Попри воєнний стан в Україні, вже активно триває підготовка до вступної кампанії в дві тисячі двадцять третьому році. Тож якою буде цьогорічна вступна кампанія для абітурієнтів? Чи будуть пільги для окупованих або прифронтових територій? Та що кажуть у Міністерстві освіти та науки про вступи абітурієнтів до українських вишів? Ми знайшли відповіді на всі питання і тому готові поділитися ними з вами. Усім привіт! Мене звати Вікторія і я ваш гід у сфері освітніх можливостей. Вже другий рік поспіль українським абітурієнтам доводиться готуватися до вступу в умовах повномасштабної війни. Але найголовніше про те, як це буде відбуватися в цьому році, розповімо далі у відео. Отож, про найголовніше. У Міністерстві освіти повідомили, що основним інструментом для вступної кампанії дві тисячі двадцять третього року стає електронний кабінет вступника, у якому швидко та дистанційно можна внести всі дані для подання заяв як на випробування у самому закладі освіти, так і на конкурсний відбір.
Інтернет, я його не знаю і не хочу знати. Я
Для підтвердження вибору місця навчання можна буде визначити в такому електронному кабінеті, без особистого візиту та подання оригіналів документів про раніше здобуту освіту.
А де мій нахуй ідентифікаційний код, сука, заграничного паспорта?
Маємо зазначити, що кабінет працює тільки під час вступної кампанії. А реєстрація вступників для конкурсу почалась вже дев'ятнадцятого липня та закінчується о вісімнадцятій нуль нуль тридцять першого липня. Для реєстрації у особистому кабінеті вступники мають вказати адресу електронної пошти, яка буде логіном для входу в кабінет, пароль для входу в кабінет, серію та номер документа про раніше здобуту освіту, серію та номер документа, що засвідчує особу, та реєстраційний номер облікової картки платника податків. Але не забуваємо й про пріоритетність під час вступу до університету, адже такий пункт потрібно вказувати під час подання заяви на навчання. Але як правильно розставляти пріоритетність при вступі у виш, ви можете подивитися у нашому попередньому відео. То все ж таки, чи будуть пільги для жителів окупованих чи прифронтових територій? Так, однозначно. Вступники, які проживають на тимчасово окупованій території або переселили з неї з першого січня дві тисячі двадцять третього року, подають заяви дистанційно з використанням засобів електронного зв'язку. Вступні випробування проводяться за зверненням вступника дистанційно. Для таких абітурієнтів передбачені спеціальні умови для участі у конкурсному відборі за результатами співбесіди замість ен ем те або результатів творчого конкурсу. Саме тому у міністерстві передбачено збереження усіх пільг та пільгових категорій для жителів тимчасово окупованих територій чи прифронтових зон. Міністерство освіти та науки України докладає усіх зусиль для забезпечення безпеки таких вступників. Водночас, щодо рішення приймати участь у певних етапах вступної кампанії повинно прийматися вступником з урахуванням безпекової ситуації в кожному конкретному індивідуальному випадку. Якщо виникнуть певні запитання до вступу, куди звертатися?
Під час вступної кампанії цього року буде працювати гаряча лінія в Міністерстві освіти і науки України, а також спільна гаряча лінія в урядовому контактному центрі, до якої можна буде звернутися за допомогою телефону, електронної пошти, месенджеру чи чат-боту.
Nice.
Працювати вона почала вже з тридцятого червня. У Міністерстві освіти і науки кажуть, що вступна кампанія майже щороку змінюється. І ці зміни торкаються термінів подачі документів, прохідного балу та кількості заяв, які можна подати. Саме тому радять приділити багато часу, щоб визначитися з університетом і напрямом, враховуючи всі особливості вступу на конкретний факультет. Що ж, вступ до омріяного закладу освіти – це те, для чого майбутні студенти реєструватимуть електронні кабінети, складатимуть ен ем те, проходитимуть співбесіди та творчі конкурси. А потім схвильовано шукатимуть свої прізвища в рейтингових списках. А ми, в свою чергу, бажаємо кожному студенту пам'ятати, що освіта – це правильний шлях до добробуту.